Так, друзі, якщо ви пам'ятаєте, у мене було попереднє відео про причини ускладнень і важкості післяопераційного відновлення після підтяжки обличчя. Сьогодні частина друга, я розповім про ті ускладнення, які є, і як їх мінімізувати в процесі якраз відновлення після операції. Які ж ускладнення бувають після операції? Ну, частіше всього це ускладнення зв'язані з гематомами, підвищився тиск після операції, тобто ми закінчили операцію, все було сухо, через кілька годин медсестра прибігає, доктор, ідіть, там у пацієнтки вже появляється синяк, наростає, тобто така гематома, коли в неї після виведення з наркозу через який час піднімається тиск і появляється гематома. Це не є, в принципі, великою проблемою, але це є вже ускладнення. Мені потрібно брати пацієнта повторно на перев'язку. Це вже без наркозу, ми витягуємо цю гематому, розкриваємо кілька швів, дренуємо це все. І, в принципі, це нормально завершується. Інколи, якщо цю гематому вчасно не побачити і не дренувати, то це може привести до більш серйозного ускладнення. По-перше, ця гематома може передавити нерв і появляться якісь парестезії, асиметрія обличчя. А в послідуючому недренована гематома або яка гематома, яка була не пролікована вчасно, вона може привести до нерівності контуру обличчя, появи якихось рубцевих таких деформацій в ділянці обличчя. Тобто будь-яка ситуація, пацієнт має бути під контролем лікаря, хірурга, і в будь-який момент він має це все відновити і пролікувати при необхідності. Е, ускладнення досить грізне, ускладнення неприємне як для пацієнта, так і для хірурга. Це коли у пацієнта пошкоджуються нервові волокна, і у пацієнта після пробудження є асиметрія в ділянці обличчя. Якась частина може бути менш рухома або взагалі нерухома. Це крайне небажаний результат, звичайно. Я зразу хочу сказати, що якщо у пацієнтів в якихось післяопераційному періоді є такі моменти, і вони залежать, звичайно, від нас, від самої е, травми, від цієї сили травми. Буває просто тимчасове, воно набагато швидше може відновитися. Бувають більш серйозні пошкодження нервових волокон, які потребують, можливо, повторного хірургічного втручання по відновленню цих волокон. У мене, слава Богу, таких оперативних втручань не було е, травм, але про це мої пацієнти повинні знати також, і мої слухачі повинні знати, що такі ризики є. І вони рідкі, але вони можуть бути. Ще з ускладнень, які можуть проявлятися після оперативного втручання, це певний час оніміння і е, в ділянці передвушної залози, в ділянці щоки. Воно може тривати до півроку. Це знову ж таки про те говорить, що якраз Пошкоджуються якісь підшкірні волокна, і відновлення цих волокон потребує часу. Це тимчасово, воно створює певний дискомфорт, але воно відновлюється, і я про це пацієнтів попереджую своїх, про цю, про це таке ускладнення. Знову ж таки, ускладнення – це набряки. Після операції маляри набрякають. Доктор, в мене маляри, вже все лице красиво, ці маляри висять і ніяк не можуть зменшитися. І я знаю, що в мене такі, потім, коли я починаю більш детально говорити, було введення гіалуронової кислоти, там всяких таких моментів було. І, звичайно, потрібно довший час відновлення після операції, коли ці маляри, набря-, набряки на обличчі будуть сходити. Чому? Тому що, дивіться, ми лімфатичні колектори, навколо вуха є лімфатичні колектори, там рубець іде. Звичайно, лімфа не так активно дренує обличчя. І ці набряки, вони провокуються і стають більш довше, утримуються на обличчі. Тому є нюанси, як проводити лімфодренаж після операційному періоді. Досвідчені лікарі, масажисти це знають і вони проводять успішно цю процедуру, але цей процес затягується. Ну і знову ж таки, ще поряд з гематомами бувають такі ускладнення, як утворення сером, тобто скопичується рідина під, під шкірою. Для цього треба знову ж таки не втрачати контроль з вашим хірургом оперуючим і періодично приходити на огляд для того, щоб вчасно діагностувати таке ускладнення, і якщо є, воно буквально там кілька проколів робиться і воно мінімізується. Але ці явища повинні бути під контролем вашого оперуючого хірурга. Тому я своїм пацієнтам говорю, якщо ви як мінімум після операції повинні бути в мене під контролем дві неділі, а потім через кожну неділю, дві неділі ви повинні будете до мене підходити на огляди, на додатковий контроль. І це якраз дає можливість уникнути такі ускладнення. І ще ускладнення, яке повинні знати, особливо курильщики, які йдуть на такі оперативні втручання, це краєві некрози, які можуть виникати в ділянці якраз передвушної ділянці, в ділянці пучки вуха, тому що ми переміщаємо лоскути, ми висікаємо надлишки тканин. І коли йдуть от такі великі оперативні втручання, особливо на повному обличчі, кровопостачання цих лоскутів краєвих, воно мінімізується і може появитися некроз цих тканин. Тому про це пацієнт також повинен бути попереджений як мінімум, а як максимум підготуватися тим пацієнтам, яких є ризики до таких моментів, і мінімізувати ці ризики. Вони лікуються, вони відновлюються, але як результат появляється в післяопераційному періоді рубцювання, видимі рубці, а це для хірурга також, ну і для пацієнта, звичайно, крайне неприємно і неприйнятно. Із ускладнень ще потрібно сказати, вже більш естетичного плану ускладнення – це рубцювання після операції, грубе рубцювання і видимі рубці. Задача хірурга завжди залишається при любих пластичних операціях і обов'язково під час підтяжки обличчя зробити рубці невидимими.
І зробити їх такими, щоб рубець пацієнт не відчував їх. Звичайно, є пацієнти, в яких є схильність до рубців. Я цих пацієнтів перед операцією провіряю. Я їх запитую, чи були у вас операції, я оглядаю ті рубці попередні, я аналізую ці рубці. І якщо у пацієнта будь-яка травма закінчується такими грубими рубцями, розтягнутими рубцями, інколи келоїдними рубцями, то я можу сказати, що у вас, будь ласка, зверніть на це увагу, можуть також і після нашої операції появитися келоїдні рубці. Це буває рідко, але такі ризики є. І якщо пацієнт погоджується з тим, що він знає, він готовий до цього ризику, і ми його оперуємо, після операції ми робимо спеціальні маніпуляції, щоб мінімізувати ці ризики. І, як правило, я після своїх пацієнтів, після своїх операцій не бачив такого росту келоїдних рубців. Якщо подивитися на мої операції, післяопераційні рубці, то ви їх там і, в принципі, не замітите, тому що, як правило, я їх ховаю за козілок, я їх мінімізую е, в, за вухом, в волосах я їх ховаю. Тобто моя задача, щоб через півроку, а півроку дозріває рубець, він стає невидимим, через півроку ви нічого не замітили, і пацієнтка успішно може там е, зачіску робити, там зав'язувати волоси ззаді, тобто відкривати свої вуха, і це не буде для неї якимсь таким стресовим моментом попереднє оперативне втручання. Ще, до речі, один важливий момент – поява естетична проблема, як поява залисин після операції, коли у пацієнта переміщуються, є досить надлишки великі в ділянці шкіри, ми переміщуємо весь масив шкіри, і в неї рівень бакенбард піднімається і появляються залисини. Це особливо після повторних оперативних втручань. У мене були такі пацієнти, коли я їх оперував, я навпаки цей рівень волосся опускав нижче. Але для цього я пацієнту попереджую, що у вас буде маленький такий рубчик перед бакенбардами, який спуститься вниз. І пацієнти, як правило, погоджуються, тому що вони не можуть собі дозволити, щоб в них були залисини перед вушком. Ще, до речі, одне важливе ускладнення, яке повинні пацієнти знати і чому воно виникає. Пам'ятаєте, я говорив, що бувають такі проблематика, як гематома, тобто скопичення крові під шкірою, і як результат, нелікована особливо гематома, вона просякає всю, весь шар шкіри, і як результат в післяопераційному періоді можуть появлятися гіперпігментовані п'ятна. Тому обов'язково, знову ж таки, слідкувати потрібно хірургу після операційному періоді, особливо в ранньому післяопераційному періоді, за тим, щоб ніяких гематом не проявлялися. Якщо вони появилися, їх потрібно обов'язково е, відмивати, вичищати, і тоді загоєння буде нормальним. Тому що якщо не Невилікована ця гематома залишається, тому що ж, крім гіперпігментації, як я вже, вже звертав на це увагу, ще буде одна друга проблематика, коли ця гематома розсасується, вона перетворюється в рубцеву тканину. Нерівність контура появляється і появляються ніби рубцеві такі втяжіння в ділянці гематоми. І це воно лікується, звичайно, воно мінімізується з часом, але це неприємно, це вважається таким естетичним ускладненням, яке повинно бути вчасно виявленим, а ще це ускладнення повинно бути профілактовано тією інформацією, про яку я вам раніше говорив. Тому, як ви зрозуміли з моєї такої некороткої, досить потужної і великооб'ємної інформації, як важливо розуміти, з чого можуть виникнути ускладнення, як їх потрібно попередити для того, щоб мінімізувати будь-які ризики появи ускладнень. Для цієї ситуації ще хочу розказати, це контроль лікаря має бути після, після операції, ваш зв'язок з оперуючим хірургом постійний. Це повинна бути потужна бригада реабіліта-, реабілітологів, реабілітаційних спеціалістів, які вас після операції за вами також дивляться, проводять процедури, щоб мінімізувати будь-які ризики. І це дасть можливість отримати чудовий, хороший результат, потужний результат омолодження. Тому підписуйтесь, залишайте коментарі, я буду вам вдячний. Будьте здорові, красиві, удачі вам!